Із заявою про крадіжку з магазину до міського відділу поліції звернулася працівник одного з торгових закладів Тернополя. Жінка розповіла, що невідомий відвідувач викрав з маркету дезодоранти.
Особа, яка підозрюється у вчиненні вказаного злочину, неодноразово була засуджена за вчинення умисних корисливих злочинів, а також злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків.
Молодик, відбувши покарання, знову почав криміналити.
Вказаний чоловік, зайшовши в приміщення магазину, переконався, що за ним ніхто не спостерігає, також що його дії не будуть помічені продавцями магазину, підійшов до одного з прилавків з побутовою хімією, звідки таємно викрав предмети особистої гігієни та побутової хімії, які в подальшому заховав під куртку.
Злодію вдалося винести під одягом 7 банок аерозольних парфумів. Протиправне діяння зафіксували камери відеоспостереження. Тож ані продати, ані використати у власних потребах зловмисник крадене не встиг. Його розшукали поліцейські.
На даний час проводиться досудове розслідування, відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 2, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.